Український національний відбір тривав в розпал Майдану. Мені, як і багатьом українцям, загалом було байдуже на конкурс. Хоча у відборі учасниками були Анна Марія, Стас Шурінс, Неангели. Окремо скажу про продюсера багатьох конкурсантів. Юрій Нікітін – це якийсь першорівневий бос відбору. Він кожного разу просував своїх артистів, і кожен раз вони пролітали повз. А тут він заявив, що результати якимось хером сфабриковані.
Все все понимают. Зачем дальше продолжать эту тему? Еще раз с победой Машки Яремчук на Евровидении.
«Неангели» та їх продюсер хотіли навіть подавати позов до суду, але їх зупинила власне революція.
Щось провіряли, і видно, вони не знайшли за що зачепитися. Власне, не революція зупинила їх.
Особисто мені вона запам'яталась висловлюванням про підтримку Партії регіонів. Я людина аполітична. По-перше, я дуже молода. По-друге, я співачка, що абсолютно не належить до політики. Моє рішення підтримати Партію регіонів не означає, що я влажу в політичні дебати. Це просто моя моральна підтримка, як молодої виконавиці із Західної України.
Навіть дуже хотіла змінити пісню. Навіть з моральної точки зору не зовсім правильно співати веселу пісню, коли гинуть люди в країні.
Але на самому конкурсі, вже в період АТО, Марія гідно представила Україну, як і на сцені, так і за її межами.
Я дуже переживаю за свою країну, підтримую її. Все, що я роблю тут, я роблю заради України.